Мене звати Богдан Логвиненко, я протягом останніх 5 років займаюся проєктом Сумно.ком, працюю журналістом, працював на Першому національному каналі. І минулого року ми організували спільнотою Сумно.ком проєкт Антонич Фест. Зібралося дуже багато людей, які приїхали з усієї України. Фактично під брендом Антонич Фесту пройшли події в 10 містах України. І, можливо, Антонич Фест відбудеться ще раз вже за рік. І цей проєкт називатиметься Антонич 101, електронно-поетичний, тобто електронна музика і поезія поєднається, і це буде одноденний фестиваль. Але вирішити, яка саме концепція цього фесту буде, вирішувати вам. І це свято стане нашим спільним, з нашим спільним форматом і нашою ідеєю. На минулому фестивалі ми відмовилися від грошей політичних, наркотичних, тобто від алко- і тютюнових спонсорів. І цього разу так само ми не підемо на це, і для реалізації фесту нам потрібно 10 тисяч доларів. Люди, які підтримують фестиваль, мають змогу долучитися до формування концепції фестивалю і отримати диск, ну і, звісно, вхід на сам фестиваль, фестиваль Антонич 101. Антонич – це позитивний символ молодості, юності і там хоробрості. Ну, день народження <clears throat> Богдана Ігоря Антонича в жовтні. Фестиваль, якщо відбудеться, то відбудеться саме в жовтні.